Миром Божим прийде для себе откровення дійсно, як учить жива церква жити і піз... кожного дня з дерева життя приймати істину від Божих людей та від Божої живої церкви. І це учить у нас Об'явлення, розділ двадцять два, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Блажені ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і увійти в місто, в місто воротами. А зовні знаходяться пси і черв'яки, розпусники і вбивці, і ідолослужителі, і всякі, хто любить чинити неправду. А Ісус послав ангела мого, щоб засвідчити вам це у церквах. Амінь.